Всім привіт! Сьогодні у нас п'яте липня дві тисячі двадцять третій рік, Україна, Київська область. Достигає абрикос раннього терміну дозрівання чеської селекції під назвою Ледана. Ось такі плоди. Плоди середнього розміру. Ось так виглядає дерево. Дерево невеличке, таке компактне, але плоди такі яскраві. Він вже майже весь, вже м'ягенький, вже достиг. Це дерево четвертий рік пішов. Маю два таких дерева, зараз покажу ще одне. Ось. Отак він в'яжеться. Ось такі плоди. Так, нарвав я абрикосу. Значить, що можна сказати? Підгнивань немає майже, там один чи два плоди було підгнивших. У нас тиждень льють дощі. І тільки що обривав абрикос Magic Code, то там двадцять п'ять процентів приблизно плодів є підгнивши. А тут декілька плодів, і то незначне таке підгнивання. Тобто це в нього є такий плюс. Бо я над препаратом від гнилі не працював. Транспортабельність у нього також хороша. Він такий плотний, якщо в технічній зрілості, то взагалі чудово буде. А ось дивіться, такий м'якенький вже він. Але з нього не тече. Тобто є такі сорта абрикоси, які вже м'які, і вони зразу їх положиш один на одний, і вони зразу починають текти. Ні, а це якось шкірочка така у них. За рахунок шкірочки, мабуть, що шкірочка тверда. І він тримається. Ну, давайте подивимося, яка вага в нього. Вага середнього розміру буде. Так. п'ятдесят сім грамів. п'ятдесят чотири. В описі пишеться, що від п'ятдесяти до сімдесяти грамів. Ну, десь воно так і є. п'ятдесят чотири. п'ятдесят шість. п'ятдесят. Оце більшеньке візьмемо. шістдесят навіть є.
шістдесят, якщо взяти поменше. І по сорок є плоди. сорок. А ось бачимо про те, що я говорив трішечки, якби він підгнив, але далі не гниє. Тримається. Так, давайте подивимося, що у нас всередині тут. Отака м'якоть. Кісточка вільна. два і чотири грама. Так. Давайте візьмемо одненьку, ще ми так розріжемо її. О. Отак кісточка, бачимо, вільна. Давайте подивимося сік. Ага. А сік весь всередині. Добре, давайте скуштуємо на смак. Сам абрикос солодкий. М'якоть ніжна, таюча в роті, без волокна ніякого немає, ніяких волокон. Така ніжна. Шкірочка з кислинкою такою. Кислинка якась і присутня. Гірчинка, мабуть, трішки кислинка з гірчинкою, щось таке. Шкірочку краще не їсти. Воно непогано, непогано знімається. Ось можна зняти її. Отак от. Якщо без шкурочки їсти, то взагалі один мед. Такий абрикосовий приємний смак. Ну а так, в принципі, отаке невеличке відео. Абрикос непоганий. Я вважаю, що він повинен бути в саду. Багато сортів не витримало таких погодних умов, які були в цьому році. А Ледана, як бачимо, справилась непогано. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.